Путін готує новий неочікуваний наказ по війні. Після того, як Трамп його публічно підтримав і наїхав на Зеленського, диктатор, схоже, відчув свою явну перевагу. Тож, начебто, вирішив оголосити перемогу РФ. Якраз до річниці початку повномасштабної війни та паралельно із визнанням Америкою захопленого Росією. Начебто, якщо всі визнають це, війна закінчиться. Але є один момент і деталі далі. Ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатися, а ми вже розпочинаємо розповідати ці новини. З'явилися неочікувані новини від розвідок як України, так і США. І все це на тлі гучних заяв Трампа про Україну та прояву його прихильності і дружби до Путіна. Зокрема, в ГУР заявили, що Росія готується оголосити про перемогу у війні проти України до 24 лютого. Ба більше, у вказаних планах може звучати також і про перемогу РФ над НАТО, оскільки тривалий час московита пропаганда описувала війну проти України як війну з альянсом, зауважили в ГУР. А пропагандисти РФ вже нібито отримали нову методичку, як подати населенню РФ таку перемогу. Натомість розвідка США вважає, що Путін бреше, що хоче дружити з Україною, однак Трамп вірить йому. Наразі ж немає підтверджень, що кремлівський лідер Путін готовий серйозно надовго заключити мир із Україною, які не сприяли б його максималістським цілям щодо захоплення сусідньої країни. Проте президент Трамп йде на зустріч лідеру Кремля, попри те, що після припинення вогню може пройти півроку і почнеться нова війна. Про це пише видання CNN із посиланням на три джерела, ознайомлені з даними американської та інших західних розвідок. Хоча президент Дональд Трамп стверджував, що Путін хоче припинити війну та не прагне отримати контролю над усією Україною, представники американської та західної розвідок вважають, що Путін залишається зосередженим на приєднанні України до складу РФ або створенні невеликої слабкої української держави, залежної від Москви. Так зазначається в публікації. При цьому журналісти цитують одне з джерел: якщо домогтися припинення вогню, то це лише дасть Путіну час перепочити, переозброїтися, щоб потім повернутися та отримати решту того, що він хоче. Ми не бачили жодних ознак того, що його амбіції змінилися. Водночас вважається вирогідним, що Путін бачить переговори з США щодо майбутнього України як можливість для РФ повернутися на світову арену із міжнародної ізоляції. На нинішньому ж етапі Росія продовжує досягати успіхів на полі бою. В одній із західних розвідок вважають, що її економіка швидше за все зможе витримати війну протягом наступного року. Тож йдеться далі. Росія не має стимулу йти на будь-які суттєві поступки щодо України. В уяві Путіна він все ще перемагає. Перемагає повільніше, ніж хоче, але все одно перемагає, цитує видання інше джерело. А ось спецслужбам РФ в Кремлі тим часом доручили максимально використовувати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатії нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегацій США і РФ. Одна із ключових цілей нових кремлівських методичок для пропаганди РФ – це статус ізольованого цивілізованим світом агресора та воєнного злочинця прикрити Плащ пальто, начебто готової до мирного врегулювання конструктивної сторони конфлікту, пояснили в українській спецслужбі. В цій частині роботи російські спецслужби атакують, зокрема, партнерів України в Європі, які не відмовляються, а навпаки нарощують підтримку нашої держави. Для таких європейських урядів Кремль застосовує штамп ворогів миру, зауважили в ГУР. Проте варто враховувати, що не тільки Путін веде гру, а й Дональд Трамп. Після останніх гучних висловлювань стає зрозуміло, що він бере участь в процесі припинення війни з Україною лише за власною вигодою. Голова воєнної розвідки України Кирило Буданов пояснив, чого ж насправді хоче Трамп, про що він розповів в інтерв'ю журналісту Айнулі Фатулаєвої. За його словами, це не конкретна стратегія, а загальний задум, спрямований на припинення бойових дій без обов'язкового визнання перемоги чи поразки будь-якої з сторін. Як зазначив Буданов, команда Трампа працює над досягненням головної мети – зупинити війну. Він наголосив, що більшість дій різних груп в його адміністрації спрямовані саме на реалізацію цієї тези. Їм потрібно досягти мети, і вона чітко сформульована – зупинити війну. Це не передбачає перемоги однієї сторони чи поразки другої. Це означає зробити саме те, що Трамп заявив, пояснює Буданов. Україна та РФ намагаються використовувати цю ситуацію в своїх інтересах та вплинути на майбутнє рішення США. Зокрема, Київ буде прагнути зберегти підтримку Заходу та уникнути сценарію, в якому припинення бойових дій буде означати поступки агресору. Ми нагадаємо також, що раніше Буданов вже заявляв, що в 2025 році Україна має шанс досягти режиму припинення вогню, але лише за умови активного опору та тиску на РФ. Наразі ж Путін намагається домогтися від США максимальних поступок, про що зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Російський президент намагається оптимізувати російську делегацію на переговорах із США, щоб вона була найбільш ефективною, ймовірно намагаючись домогтися від Сполучених Штатів максимальних поступок. Пише у своєму новому звіті Американський інститут вивчення війни. Аналітики згадали публікацію російського опозиційного видання «Медуза», яке з посиланням на джерело близьке до Кремля повідомило, що США першими обрали свою делегацію на двосторонні переговори з РФ в Саудівській Аравії, після чого Росія спробувала підібрати відповідних партнерів для кожного з обраних американських чиновників. Джерело стверджувало, що призначення генерального директора Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва до складу делегації було здебільшого відповіддю на вимоги США, щоб Росія призначила когось, хто зрозуміє Сполучені Штати. Інше джерело, близьке до Кремля, повідомило «Медузі», що Путін може призначити свого помічника Володимира Мединського до складу російської переговорної делегації, якщо українські представники приєднаються до майбутніх переговорів, оскільки Мединський брав участь в російсько-українських переговорах в Стамбулі навесні 2022 року. Джерело стверджує, що Кремлю немає необхідності включати Мединського до складу російської делегації, поки переговори залишаються двосторонніми між США і Росією. Ну а тим часом газета Moscow Times повідомила із посиланням на дипломатичне джерело, знайоме з американо-російською зустріччю, що Кремль прагне відновити доступ до заморожених резервів Центрального банку Росії в США на суму приблизно 6 мільярдів доларів США. Джерело стверджувало, що російська переговорна делегація в Саудівській Аравії домагалася від Сполучених Штатів згоди на те, щоб обидві країни повністю відновили роботу своїх дипломатичних представництв та повернули російську дипломатичну власність в Сполучених Штатах, яку влада США раніше конфіскувала за звинуваченнями в використанні в розвідувальних цілях. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати і РФ погодились відновити функціональність відповідних місій у Вашингтоні та Москві. Кремль, схоже, намагається підштовхнути Сполучені Штати прийняти економічні та дипломатичні умови, які не мають відношення до війни в Україні, можливо, в обмін на поступки України і Заходу, пов'язані з війною. Прийняття США цих економічних та дипломатичних умов без вимоги будь-яких поступок РФ щодо України натомість позбавило б США впливу, який знадобиться для досягнення заявленої президентом США Дональдом Трампом мети укладання міцного та тривалого миру, який принесе користь Сполученим Штатам та Україні. Так наголосили аналітики. Тим же часом видання «Політіко» вже навіть встигло підрахувати, скільки разів Трамп встиг піти на поступки Путіну за місяць свого президентства. Тож з моменту своєї інавгурації президент США Дональд Трамп нібито 29 разів ставив на бік російського диктатора Путіна, а нова політика Америки спрямована на тісну співпрацю з Кремлем, переконані журналісти «Політіко», публікуючи ємний огляд відповідних моментів. Тож 12 лютого Трамп підняв слухавку для 90-хвилинної розмови з Путіним. Цитую. Майже через 3 роки після нічим не спровокованого повномасштабного вторгнення РФ в Україну в 22-му році Трамп вирішив, що настав час відновити прямий контакт між президентом США та Путіним, лідером, на якого розповсюджуються санкції США і ЄС, а також ордер на арешт Міжнародного кримінального суду за злочини, прокоментували в «Політіко» цю розмову. Опісля Трамп похвалив Путіна за його час і зусилля щодо цього дзвінка і сказав, що вони домовилися працювати разом дуже тісно, і це включно із відвідинами країн один одного. Наступного ж дня президент Сполучених Штатів Америки заявив, що був би радий знову побачити РФ в Великій Сімці, оскільки вважає її виключення помилкою, як четвертий випадок в редакції Політіко назвали заяву Міноборони США Піта Гегсета, який назвав повернення всіх українських територій нереалістичною метою, чим фактично підірвав позиції Києва в будь-яких переговорах. Путіну дозволили зберегти окуповані українські території, йдеться у статті. Сам же Трамп заявив, що тепер в Росії карти на руках в мирних переговорах, тому що вони захопили багато територій. Журналіст також вказують на ще дві заяви Гегсета, які фактично стали поступкою Путіну. Міністр оборони США заявив, що миротворча місія, яку пропонують розгорнути в Україні в рамках гарантій безпеки, не включатиме військових США і вона не підпадатиме під статтю 5 Альянсу. Цитую далі, вони мають розгортатися як частина місії, яка не є місією НАТО. Також місія не повинна підпадати під дію 5 статті НАТО. Гегсет говорить про це. Наказ Європі, яка покладалась на американський захист 1945 року, самостійно дбати про свою безпеку. Ще один момент, який опинився в списку, складеному Політіко. Переговори з РФ, Саудівській Аравії, а також усунення від них України та виключення Європи з мирного процесу. Путіна це влаштує, коментують в Політико. Ну і в списку також перекладання відповідальності за війну, розв'язану РФ проти України, на Володимира Зеленського. Цитую. Росія почала війну, але відтоді намагається звинуватити в цьому Зеленського, і тепер Білий дім заявляє те саме, зазначають в Політико. Коментуючи критику на адресу Зеленського, у виданні підкреслили, що вона служить цілям РФ. При цьому Трамп взагалі не критикує Путіна. Як 15-й випадок, Політико вказує на заяви Трампа, що Путіну можна довіряти, і він хоче миру. Заклик до виборів в Україні також опинився в списку, складеному журналістами, оскільки Росія в них зацікавлена. Цитую далі. Трамп каже, що Зеленський повинен оголосити голосування якомога швидше. Проблема в тому, що йде війна, розумієте, коментують у Політико. Ну і скорочення фінансування міжнародних спостерігачів, слова Трампа про диктатора без виборів на адресу Зеленського та заяви щодо можливих інвестиційних угод між США та РФ в майбутньому – ще одні з пунктів у списку, складеному виданням. Далі в переліку йдуть відмова від фінансування демократичних неурядових організацій, а також боротьба із вокізмом, соціально-політична ідеологія, що акцентує увагу на боротьбі з несправедливістю, дискримінацією та нерівністю в різних аспектах суспільного життя, зосереджуючи особливу увагу на питаннях расової, гендерної та соціальної справедливості, та критика Європи через її невдачі в міграційній політиці. На 23-му пункті списку підтримка віцепрезидента США Джей Ді Венсом проросійського Келіна Джорджеску, який за сумнівних обставин переміг в першому турі президентських виборів в Румунії. Конституційний суд Румунії анулював результати. Венс також критикував владу Німеччини, підтримка вкрай правої партії AfD, Альтернатива für На виборах в Німеччині та підтримка реформ UK в Великій Британії. Це 25 та 26 пункти у списку відповідно. А 27 пункт – це заперечення формулювання "російська агресія" в проєкті Велика Сімка щодо України. 29 пункт в списку – це натяк Трампа, що він не буде сильно проти, якщо Конституцію США змінять так, що це дасть йому змогу залишатися на третій термін. Путін вже зробив це в Росії, нагадали в Політіко. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!